Солодке літо пройшло, як мить, багряне листя вогнем горить.
О, Даня.
Вона стрибає, йде по стежках, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекай до нас. Озирнулася.
Добрий день вам, люди добрі. Щиро просить до господи. Раді вас вітати, щастя і добра бажати. У святковій нашій залі гостей зібралося багато. Тож скоріш всіх привітаємо, осінь щедру зустрічаємо.
Я з листочками стою, всім листочки покажу. Ось так, ось так, всім листочки покажу. Ось так, ось так, всім листочки покажу. Я листочками змахну, ось так, і таночок свій почну. Ось так, ось так, і таночок свій почну. У таночку покружусь, і гостям я уклонюсь. Ось так, ось так, і гостям я уклонюсь. Ось так, ось так, і гостям я уклонюсь. Пісня скінчилась моя, за листки сховаюсь я. Ось так, ось так, за листки сховаюсь я. Ось так, ось так, за листки сховаюсь я. Ось ми!
Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас.
Пішли, дітки, ми на стільчик зараз сядемо з вами.
Озирнулася навкруг така краса.
Пішли.
Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось як сльоза.
Ідіть сюди. Сідаємо на стільчики. Сідаємо на стільчики. Сідай на стільчик. Сідай. Сьогодні свято непросте. Знаєте, діти, чарівне. Все навколо ожива, починаються дива. Чую, музик, гучна музика лунає. До нас на свято гостя поспішає.
Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедра, всіх нас пригостила.
Добрий день у добрий час. Дуже рада бачить вас. Знаю, ви мене чекали. Я щедра осінь золота. Роботи мала я багато. Збирала яблучка і грушки, грибочки і горішки, позбирала між пеньочків. А я ще люблю співати, а ще люблю я танцювати. Тож мерщій, часу не гаймо, хоровод розпочинаймо.
Дітки, беремо за ручки. Беремо за ручки.
Осінь наша золота, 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 що ти осінь принесла, що ти принесла? Ось червоні яблучка з сонечком налиті, ось медові грушечки, стиглі соковиті. Осінь наша золота, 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 що ти осінь принесла, що ти принесла? Ось солодкі пиріжки з нової пшенички, щоб були усіх малят щасливі личка. Малята, а чи хочете ви потрапити у казку? Так, тоді у мене для вас є сюрприз. Ось браслетик чарівний. Ти диваном покажи, маляток і хлоп'яток у казку віднеси. Я браслетик повертаю, маляток у казку запрошую.
Привітулі, хлопчики, дівчатка. А чи впізнали ви мене? Я весела квітка, сонечка, сестричка. Я багато друзів маю, а ще я мрію побувати на галявині, з квіточками-сестричками потанцювати і з осінню зустрітися і разом повеселитися. А ну, зустрічайте таночком усі.
Ходіть, квіточки, сонечко.
Виходьте, мої квіточки, виходьте, мої сестрички, подружки.
Виходьте, сонечко.
Квіти у саду цвітуть, світ красу свою несуть. Осінь додає їм стилю, розмалює їх красиво. Осінь щедра і золота, квіти у вінок плела, запашні стають луги, коли квіти навкруги. Перед холодами бджілки ще пилок збирають з квітки, а метелики востаннє затанцюють з пелюстками. Осінь щедра і золота, квіти у вінок плела, запашні стають луги, коли квіти навкруги. Осінь щедра і золота, квіти у вінок плела, запашні стають луги, коли квіти навкруги.
Молодці. Молодці, малята, гарно танцювали квіточки мої.
Дуже гарний таночок вийшов, сідаємо.
Сідаю, сідаю. Гарно вас на святі, та мені час вирушати. До побачення, малята.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
А див тут буде дуже багато, тож почнемо святкувати.
Встаємо, встаємо. За ручки беремо, за ручки беремо.
Дощик край, дощик край, по даху гуляє, і малятам співать дуже заважає. Неслухняний такий, перестань лися, краще в гості заходь, Кутики повісив. Краще. Все. Стукає в віконце. Це, мабуть, промінчик сонця? Ні.
Це хмаринки збираються, чуєте, дітки? Мабуть, дощик буде у нас.
Я собі відпочивала в лісі біля броду. Ви ж піснями розбудили пані Негоду. Коли дощик починається, завжди я з'являюсь. А ви мене чекали, чоботи свої взували?
Ні, Негодо, ми тебе не чекали, чоботи не взували і плащі не одягали, так?
Бу-бу-бу, не чекали, не взували. А я люблю дощик стрибати по калюжам. Так, тип. Ой, що це я? Осінь листя золотить, а негода все брудить.
Находила, насмітила, скільки бруду залишила.
Находила, насмітила. А я люблю личко своє умивати і з водою пограти. А, а, а ще я люблю, я люблю дітей усіх лякати. Ось мені, ось вам, ось вам, ось вам, ось вам, ось вам, ось вам. Лякайтесь, лякайтесь. Запрошую вас, дітки, на танок.
Краплинки, виходьте, допоможіть.
Виходьте, краплинки, дітки.
Краплинки, Іванко. Ванька, Ванечка.
Ваня, Ваня. Тимур, іди туди, іди туди.
Моїх дітей ставте на місця.
Виходьте, виходьте. Пі... Ось тут, ось тут, ось тут. Так, все.
Осінь, осінь, шур, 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 шелестять листочки, а із неба кап, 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 на Накрапає дощик. Осінь, осінь, шур, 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 шелестять листочки, а із неба кап, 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 накрапає дощик. Юху! Візьми парасольку, падали, падали, падали краплинки, і на хвостик, і під лапки, і на вушка, і у тапки. Осінь, осінь, шур, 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 шелестять листочки, а із неба кап, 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 накрапає дощик. Осінь, осінь, шур, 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 шелестять листочки, а із неба кап, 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 накрапає дощик.
Все, молодці, молодці. Все, досить.
Діти, краплиночки сідають.
Все стомилась, все піду. На хмаринці я посплю. А ви, дітки, мене не забувайте. І чоботи свої вдягайте, зрозуміли? Все, прощавайте.
Пока-пока. До побачення. До побачення, Марія. Діти, ну, ма- ну а ми продовжуємо наше свято. Так?
Я браслетик повертаю, грибочків до зали закликаю.
Привіт усім! Я веселий мухоморчик. Завітав до вас на свято. Після дощику в лісочку багато виросло грибочків. Подивіться, ось які вони гарні і стрункі. Ну, ну швидко вибігайте і таночок починайте.
Виходимо, грибочки, виходимо, виходимо.
Давай, будемо співати.
Ми грибочки в руки взяли, так, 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 і за спинку Так, так, так. Потім знову показали і стрибочком пострибали. Так, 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 так. Вгору свій грибок підняли, так, так, так. Вправо, вліво помахали, так, так, так. На грибочок подивились і легенько покрутились. Так, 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 так. На грибочок ножки, ніжки, так, так, так. І крокує по доріжці, так, так, так. Хоче ще він мандрувати, знову підемо гуляти. Так, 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 так. Ми пішли тепер по знаку, так, так, так. Всі грибочки показали, так, так, так. А тепер усі присіли і грибочком відпочили. Так, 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 так.
Опа! Молодці, гарнюші!
Швидко всі сюди біжіть, кошика гриби зберіть.
А так швидко!
Так, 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 так.
Пішли! Ой, які молодці, як гарно танцювали!
А то я
А тепер мені вже час спішити. Але ми ще побачимось. До побачення, малята, до побачення!
До побачення, дітки, попрощаємось.
До побачення!
Мухоморчики, до побачення. Малята, чи сподобалось вам свято? Так. Чи забули літню спеку? Чи лякають вас дощі? Ні.
Ні.
Дякую, малята, за таке чудове свято, що ви мені подарували. А за це я вам, малята, приготувала подарунки. Ану, мерщій, мої помічники, подарунки до зали занесіть.
А ось вони!
Гарне свято ви створили і усіх нас розвеселили. Отримайте ж подаруночки від осені.
Дякую вам за да- осінь, дякую вам, помічники, за такі дарунки щ- гарні. Дякую. Дітки, дякуємо, кажемо.
Тож давайте станемо всі в хоровод осінній.
Беремо за ручки. За ручки.
А життя нас вітає, весело грає, а життя є, нас єднає, з нами заспіває. Добрий ранок наступає, сонечко встає, все навколо привітає, день новий дає, день новий дає. А життя є, нас вітає, весело грає, а життя є, нас єднає, з нами заспіває. А життя є, нас вітає, весело грає, а життя є, нас єднає, з нами заспіває. Не журися, посміхнися, завтра знову день. Разом з
Молодці! Тож хай кожного року буде сім днів року! А нам же час! До побачення, ще зустрінемось з вами!
До побачення!
Пішли!
Я дарунки вам роздала, час і мені до лісу повертатися. А вам, малята, потрібно вже до зими готуватися. До побачення, малята!
До побачення! До побачення! Було веселим наше свято, та вже прощатись час настав. Бажаємо нашим діткам щастя, мирного неба та добра. Та ще хочемо подякувати нашим захисникам і захисницям за можливість провести таке чудове свято. Дітки, давайте скажемо разом: дякуємо!
Дякую.
Голосніше, то не чутно. Дякуємо!
Дякую.
Молодці!